Привіт всім, друзі! Сьогодні поговоримо. Сьогодні у нас двадцять друге листопада. А, сьогодні поговоримо про серйозну, але трохи сумну тему. Це все ж таки початок важкої зими на пасіці. Теж я переглядаю відеоролики багатьох блогерів. І вони показують, і показують, там присилають, до них дзвонять, що тільки початок зими, зими, зими ще нема, це осінь, ну все ж таки початок зимівлі. А на багатьох пасіках вже важка ситуація. Багато сімей вже взагалі пропало. Мені тут по місцю просили, я ходив, дивився. Так, в людини там, ну там невеличка, там, нам, ну, ладно, п'ять сімей. Дві з них вже взагалі пропало, а три, ну там, ну не знаю, мабуть, вони і не, не перезимують. А якщо і перезимують, то не всі з цих трьох. Тобто ситуація печальна, сумна. Тому вирішив зняти я ролик. Дивіться, прошле відео, попереднє відео я знімав, я там показував, як контролювати хід зимівлі. Тобто я пройшовся тут. Це в мене пізні цьогорічні відводки. Тобто в кінці сезону вони робились, сформувався тут так званий точок. Потім на головній пасіці я пройшовся, передивився всі сім'ї. Я вам там тут трохи показав, там декілька сімей, просто як проконтролю, проконтролювати хід зимівлі, які є способи. Тому зараз знімаю відео, я підіб'ю результати, тобто важка, важка, важкий початок зимівлі не, не обминув і мене. Якщо на головній пасіці, де, де там головні сім'ї, тобто зимувалі, з прошлорічними матками, там теж я відводки, ось я вже показував, там падає шифер, шиферний забор, там головний, головна моя пасіка, тобто там теж є відводка, але відводки там ще на початку маю формувались, матка сіяла весь сезон, нормально вони розвивались на протязі сезону. Тут ситуація, де тут ці відводочки, тут зовсім інша. Тут, ну не те, що критична, надіявся я все ж таки на краще. Давайте по порядку подивимося. Надіявся на краще, але сім'ї дуже просіли. Ну, відводки, сім'ї дуже просіли майже наполовину. Тобто я думав, результат тут буде дуже набагато кращий. Ось що ми бачимо.
Ось що ми маємо. Це не критична ситуація, звичайно, але все ж таки хотілося краще. Думав я все ж таки, що ці відводки пізні, але вони будуть, вони будуть працювати на, на акацієвий мед. Але ні, все ж таки вони перезимують, звичайно, все буде добре. Ну, я надіюсь, я не знаю, як піде далі. Вони перезимують, але будуть все ж таки на, вже на головний взяток працювати. Так, якщо до нашої конкретної теми. Дивіться, і блогери там показують, я вже сказав, мене просили, я ходив, дивився. Чому все ж така причина, що, ну, сім'ї просто катастрофічно просіли. Катастрофічно. Ну, тут ситуація чуть-чуть краща, але все ж таки не набагато. Ситуація не дуже. Так, повертаємося. Чому все ж таки так просіли сім'ї? Деякі взагалі вже осипались. Ну, коли я людину, я зараз розкажу про свою ситуацію, я на дев'яносто відсотків впевнений, що це так. І говорив я з людиною, до якої ходив, дивився, вона мені теж розказала, що там, там це той, той, вона відводочок зробила. Тому все ж таки, якщо в когось теж така ситуація, початок зими, сім'ї дуже просіли, ну я не знаю, тут все ж таки персонально треба дивитися, коли цей відводок зроблений, чи це зимувала сім'я, чи це відводок, коли він зроблений, як ви обробляли від кліща, як він на протязі сезону розвивався. Тому я назву свою причину. А ви вже дивіться, можливо, ця причина співпадеться із вашою, що така ж сама ситуація. Чому в мене пізній відводок? Звичайно, він розвився, молода матка, надіявся я на краще, що все ж таки піде, ну, піде він в зиму, не так просяде. Тому я на дев'яносто відсотків впевнений, пізній розплід, пізній розплід потягнув за собою розвиток кліща. Так, вони оброблені. Але якщо хтось скаже, а, ну навіщо робити пізні відводки, як така ситуація. Ні, я кожен рік я роблю, набагато краще вони йдуть в зиму. Ось тут теж, ну, все ж таки надіявся я на краще, набагато краще вони йдуть в зиму. Я не надіявся на таку аномальну теплу осінь. Ну, друзі, якщо десятого листопада вони гнали розплід, носили пилок десятого листопада, п'ятнадцятого листопада. Тобто просто літо різко змінилося зимою.
І чому виникає така ситуація? Як би ми не обробляли їх від кліща, пізній розплід, кліщ розвивається. Бджола, навіть виходить молода бджола, вона викормлює розплід. А яка бджола найбільше зношується, тобто найменше, найменший період по часу живе, це та бджола, яка, яка ну, участвує, да, по-русски, участвує в вирощуванні розпліду молодої бджоли, тобто вирощування розпліду, вона просто зношується. Вона найменше. Тобто, зиму, тобто який висновок? Зимувала бджола, вона не повинна участвувати в вирощуванні розпліду. Тому, друзі, що вийшло? Що вийшло? А вийшло те, що бджола просто різко відійшла. Дивіться, хто замінює матки або цікавився хоча б цим, він той знає, що найкраще матку замінювати це на головний взяток, тобто, ну, соняшник, так, тобто в кінці сезону. Чому? Бо вважається так, якщо матка замінена в кінці сезону, тобто вона не, не повністю відпрацьовує весь сезон, вона майже не працює. І на слідуючий сезон це вважається молода матка, вона майже практично не роїться. Зрозуміли? А якщо ви поміняли матку з початку сезону, вона повноцінно працює на протязі всього сезону, то на слідуючий сезон вона вже більші проценти, що зроїться. Це вже не молода матка. Тому що виходить? Пізній відводок. Молода матка з розрахунку, що на слідуючий рік вона не зроїться, буде прекрасно працювати на протязі сезону. Але що тут вийшло? Осінь тепла внесла свої корективи. Якщо ця матка не працювала на протязі сезону, то вона працювала майже два місяці осені, два з половиною місяці осені. Ця матка сіяла. Бджола зношувалась, не нарощувалась у зиму. Так, ви прийшли, подивились, нормально все, але вона не на... вона зношувалась. Кліщ, плюс кліщ, пізній розплід, кліщ, бджола зносилася, все, прийшла зима. В моїй ситуації, ну, якось я вам показую, ви прийшли, подивились, а сім'ї, ну, майже половина нема. Не те, що майже, а і, в принципі, половина нема. Немає.
Ось тому така ситуація. Ну, це дев'яносто відсотків, тому я ж, тому що, ну, я ж бачу, да, де в кінці сезону формувались відводки з розрахунку на молоду бджолу, ой, матку. А де з початку сезону і зимуючі сім'ї, там ситуація, ну, я зараз вам покажу на тій пасіці. Так, друзі, давайте для прикладу подивимося декілька сімей, тобто не цьогорічних відводків, а зимуючих сімей, нормальних. Як бачите, з ними зараз ви побачите. Ось така, це вжата сім'я, звичайно, тут нормальна сім'я. Ось тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На сім вулочок. Нормальна середня сім'я, з ними все гаразд. Тобто, як я сказав, ніяких проблем нормально зимуючих прошлорічних маток. Ніяких проблем у них нема. Прекрасно вони перезимують. Давайте ще один. Тому, як бачите, якщо порівнювати ситуацію, яка тут, набагато тут печальніша, сумніша, не критична, але все ж таки я надіявся на краще. Тому підведемо підсумки. Аномально тепла осінь, дуже пізні, це не то, що не, не просто пізній, це дуже пізній розплід. І ситуація ось така сумна таким чином. Просто сім'я, сім'ї різко осипались. Тому, якщо ви шукаєте причину, тим більше ніякого тут підмору, бджола просто літала, працювала, помирала. Тому, якщо ви шукаєте причину, я говорю на своїй пасіці, на дев'яносто відсотків я впевнений, пізній розплід, кліщ.
Ось, постійні мої підписники, постійні глядачі знають. Це в мене була ось один вулик був. Ось він другий. І ось той жовтий там третій. Це було три запасних матки у мене. Тому ситуація наступним чином. Тут всі пізні відводочки дуже в мене просіли, ну просто дуже, наполовину, більше. Ну, можливо, на протязі зими я буду дивитися, можливо, я деякі з'єднаю. Зараз же ж просто я з'єднав ось з одної запасної матки. Тут не було навіть що вже залишувати. Там, ну, така жменька на одній рамці. Я її присоєдинив до іншої запасної матки. Тобто було три, вже в мене залишилось дві запасних матки. Ось така ситуація. Нічого страшного. Звичайно, якщо в людей там показували, я дивився відео, там майже півпасіки. Кінець листопада, а там уже половина сімей. Ну, це, звичайно, печально. У мене тут теж трошки непорядок. Але будемо надіятись, що все буде гаразд. Ця ситуація не критична. Звичайно, вона не така обнадійлива. Ну, я думаю, якщо, якщо все буде, в якому плані все буде нормально. Якщо вже все ж таки бджола та відійшла, яка, яка мала відійти, будемо надіятися, що та зима буде, бджола буде зимувати. Все буде гаразд. Тому, друзі, ще раз вам хорошої вашій пасіці, вашим бджолам, гарної зимівлі. Всім пока.